Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять четвертого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте на відео, коментуйте результати, а я розпочинаю. Л Н З приймало Шахтар Донецьк. Шахтар упевнено здобув перемогу на виїзді. Після швидкого забитого голу гірники взагалі подвоїли перевагу і повністю домінували у другому таймі. Команда показала атакувальний стиль та якісну реалізацію моментів. Л Н З відповів лише одним влучним ударом. Донеччани не програють уже п'ять матчів підряд. Динамо Київ поїхав до Кривбаса. Кияни, попри вилучення, показали клас і дисципліну. У першому таймі за киян відзначається Ярмоленко, а в другому подвоїли перевагу гравці киян та тримали оборону проти натиску Кривбаса, зберігши сухий рахунок. Важлива перемога у боротьбі за чемпіонство. Рух приймав Олександрію. Найбільш рівний матч туру. Обидві команди мали свої моменти, але переваги жодна не здобула. Гості відкрили рахунок, однак львів'яни зрівняли після влучної контратаки. Рух залишив хороше враження, але втратив два пункти. Ворскла приймала Полісся. Гості Житомира підтвердили претензії на Єврокубки. Полісся здобуває перемогу, забивши двічі у кожному з таймів, контролює гру навіть після вилучення у Ворскли. Полтавці грали надто обережно, а помилки в обороні стали фатальними. Полісся п'ять матчів підряд не програє. Чорноморець поїхав до Оболоні. Мінімальна, але важлива перемога для киян. Єдиний гол прийшов у середині другого тайму. Після подачі з кутового Чорноморець мав шанс зрівняти, та воротар Оболоні витягнув кілька складних ударів. Три очки, які мають стати рятівними для киян. Лівий берег грав з Колосом. Колос показав впевненість у грі та кращу фізичну готовність. Обидва матчі були забиті в другому таймі. Після позиційних атак лівий берег мав кілька моментів, але не реалізував свої нагоди. Колос тримається всередині таблиці. Зоря приймала Верес. Драматичний матч із червоною карткою Зорі. Верес швидко довів перевагу до двох голів, а Зоря відповіла тільки одним голом. Луганчани продовжують втрачати очки свою форму. Інгулець приймав Карпати. Карпати святкують перемогу в непростому виїзному матчі. Інгулець боровся, мав ініціативу всередині зустрічі, але львів'яни були точнішими в завершальній стадії атак. Переможний гол після помилки захисту Інгульця у другому таймі забезпечує львів'янам перемогу. Інгулець свій гол забиває на останніх хвилинах. Потрібно додати, що воротар Карпат відбиває вже шість пенальтів підряд. Це рекорд У П Л. Чи рекорд всіх інших чемпіонатів потрібно гуглити. Перейдемо до статистики. Ванат є кращим бомбардиром з чотирнадцятьма голами. А турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Тут відбулись декілька змін. Карпати обігнали Кривбас. Верес піднявся вище, опустивши Зорю та Рух нижче. Колос та Оболонь піднялися з зони плей-офф на виліт. Туди опустився Лівий берег та Ворскла.
Динамо продовжує впевнено лідирувати. І в двадцять п'ятому турі Динамо прийме Оболонь вісімнадцятого квітня, дев'ятнадцятого квітня Рух поїде до Карпат, Лівий берег зіграє з Полісся, Ворскла зіграє з Оболонню, Рух прийме Колос. двадцятого квітня Зоря поїде до Кривбаса, Л Н З гостюватиме в Інгульця, Верес прийме Чорноморець. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!